Мені дивно йти в суд, просто я так скажу, знаєте. <coughs> Дивне це діло, тому що, наскільки я знаю, і я був свідком всього, це ну, неправда. То, що я <clears throat> бачив і чув.
Скажіть, будь ласка, яку віру сповідує Чулков?
Християнство.
Християнство.
Так?
Ну скажіть, а в церкві на Ломоносова чи Мовець сповідують не християнство?
І сповідують, читають, але так не поступають, так не живуть.
Угу.
Чи м, приїжджають діти до Чулкова, чи спілкується він з ними?
Так, приїжджають і ночують, і допомагають, і фінансово допомагають. Зараз вони. Ну, це виховання, оце воно зараз плодиВиховання, то, можна сказати, пожинає Сергій.